Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я перебуваю в урочищі Писаний Камінь. Колись це місце відвідувала Леся Українка, а нині сюди дістався і Леонід Українець. Про це урочище розповідають легенди, начебто давнє племення, давнє плем'я карпів тут заховало свої скарби. Хоча насправді ніхто не може сказати, як виглядали насправді ті скарби і чи дійсно вони тут заховані. Дехто розповідає, що тут скарби сховав Олекса Довбуш. Можна побачити петрогліфи, давні петрогліфи, зображені а, на цьому камінні. Ну і також можна, звичайно, побачити сучасні надписи вже сучасних племен, які відвідують це урочище. Я зараз вам покажу. Ось тут. Є надписи, як нашкрябані чимось на зразок з крейдою, є викарбовані в камінні, муряхи повзають. Отже, я працюватиму для вас найближчим часом тревел-блогером, тобто таким собі мандрівником, який веде журнал. Ну, а з вас ваша плата – це підписка, а ті, хто вже підписалися, напишіть під цим відео змістовний коментар. Ну, а я зараз роздивлюся тут далі, і якщо буде щось цікаве, то ще запишу відео.